Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Зарічне. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Зарічне – село в Україні, у Тульчинській міській громаді Тульчинського району Вінницької області. Через село тече річка Сільниця. Має гарні краєвиди та чисте повітря. Відстань до міста Тульчин становить п'ять кілометрів, відстань до міста Немирів становить сорок кілометрів, відстань до міста Вінниця становить вісімдесят п'ять кілометрів.
Загальна площа будинку становить п'ятдесят п'ять квадратних метра на ділянці площею тридцять сотин. Велике подвір'я. Будинок має дві роздільні кімнати, кухню та коридор. В будинку металопластикові вікна, опалення газове конвектором в кожній кімнаті плюс піч. Є вода. Ви не залишитесь без овочів та риби.
Ціна сім тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.